І так, всім привіт! Мене звуть Станіслав, і сьогодні я вам розкажу про навігацію в програмі Blender. Чому ми почнемо з навігації? Тому що навігація — це проблема для людей, які переходять з іншого три де софта, з інших редакторів. І вони не знають, як їм тицяти на кнопочки, і як їм переміщатися в в'юпорті, як їм дістатися туди, куди вони хочуть, як обрати те, що вони хочуть. І для деяких людей це проблема. І сьогодні ми швиденько за одну хвилину або за десять розберемо все, що потрібно, щоб одразу зануритись в чарівний світ три де дизайну. Поїхали! Що вам потрібно буде весь час? Це комбінація клавіш Shift, затискання колесика миші. Да, миша вам знадобиться. Якщо ви працюєте з ноутбука і ви хочете працювати швидко, то купіть мишу. Значить, затискаємо Shift і затискаємо колесико миші. Це дозволяє робити ось так. Тобто переміщати viewport відносно вашого viewport. Якщо ви просто затиснете колесико миші, то ви будете обертатися навколо якоїсь вигаданої точки. Все. Цього вже, в принципі, непогано для навігації, але все ще недостатньо. Все ще недостатньо. Щоб вам було достатньо, я вам раджу купити мишку, у якої є, у якої є клавіші додаткові, додаткові клавіші. Чим більше клавіш буде на вашій мишці, тим краще. І ви можете забіндити на ці клавіші миші те, що ви використовуєте найбільше під час вашої роботи. І у мене це frame to, frame to щось. Зараз ми пошукаємо з вами разом. Щоб налаштувати клавіші будь-які, будь-для чого, вам треба зайти в Edit, Preferences, Keymap. Тут є пошук. Ви можете шукати е, за цими, за ім'ям команди, можете шукати за кейбіндінгом. Наприклад, якщо ви знаєте, що у вас щось забіндіно, якась функція на якусь клавішу, але ви не знаєте, що вона робить, то ви можете написати сюди там е, numpad. Е, І ви бачите тут те, що забінджено на numpad і так далі. А якщо ви не знаєте клавішу, але знаєте ім'я, то ви обираєте name, пишете frame, frame to.
Ні, Select. Ось, вам потрібна команда Frame Select. Ось вона знаходиться. Frame Select Button Mouse чотири. Це у мене. Ви можете поставити будь-яку вільну клавішу на клавіатурі або на мишці, але ви будете використовувати це весь час, тому що ось що воно робить. Тобто будь-який вибраний об'єкт а, стає а, центром обертання а, вашої камери. От я вибрав це, я вибрав це, тепер обертається, я вибрав це. Тобто ви підлітаєте автоматично до об'єкта і вже з ним працюєте. Тобто у вас нікуди не їде камера, ніяких проблем нема, все. Це також працює і на точки, тобто ви можете обрати точку. Якщо ви працюєте з високополігональними моделями, то от раз вам там потрібно, ну, поправити, не знаю, сосочки чоловіку. Ви так раз перейшли, раз, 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 поправили сосочок, раз, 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 все. Тепер ви можете працювати з сосочком і ззовні, і зсередини. А, все супер. Треба поправити пальчик. Раз, все, ви вже працюєте з пальчиком. Це займає секунди, ви літаєте, льотаєте і все круто. Ви не тупіте. Все. Все, це все, що потрібно. А, на нампаді ще забінджено всякі рафляні клавіші, типу нам дев'ять це обертати. М, м, м. Ще, ще дещо, ще дещо. А, ви будете часто використовувати е, тільда. А, це <clears throat> pipe меню, воно е, обирає view. Тобто, пам'ятаєте, як в три D Max виглядав інтерфейс? Він виглядав ось так. <laughs> Хто, хто працював в три D Max, я вам співчуваю. І тут був, значить, тут був у нас Top View, тут був Front View, тут був Right View, тут Back View. Якщо ви збочинець, то ви можете зробити ось так. Але якщо ви нормальний хлопак або дівчина, не робіть так. Інколи вам може знадобитися, значить, два, два в'юпорта. Наприклад, тут у вас камера забінжена, і ви не хочете там нічого сувати. Коротше, забудьте про це архаїчне дерьмо. Є, значить, pipe меню. У мене воно забінжено клавішу Йо. В українській мові нема такої букви, але на моїй клавіатурі вона чомусь є. Ну, ви знаєте чому. Ем, так що тільда. Клавіша тільда викликає pipe меню, яке ви можете обрати будь-який view, і view to camera, наприклад, у мене забінжена view to camera на нампаді, але коли я працюю з ноутбуку, у мене нема нампаду, тому я використовую ось це.
А, так само ще є на нампаді п'ять. Numpad п'ять — це е, orthography mode. Тобто, якщо ви хочете робити візуалізацію яких дизайн об'єктів, знаєте, коли вони такі вивернуті, пам'ятаєте? Вони так все робили вивернуто в, в, в ортографії. Ось можете ось так зробити. Буде, в принципі, доволі сексуально. А, ось, бачите? Я вам майже все розказав про навігацію, тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, підтримуйте український YouTube, тому що тут вас вчать навігації. Підтримуйте креаторів українських, і мене в тому числі, донатьте на З С У. І ще я вам бонусом розкажу про одну важливу навігаційну штуку. Це ось такий от режим, де ви можете літати як в комп'ютерній грі. Я це використовую весь час для анімації, камери. Ви можете записати це як в кейфреймі, можете просто зробити захоплення екрану і так далі. Значить, як це робиться? Заходимо Edit Preferences, Keymap, пишемо Fly. I think I'm a fly. Ну, е, ось. View Navigation Fly Walk. У мене це Shift-F. Ви можете поставити будь-яку клавішу. І після натискання цієї клавіші ви зможете літати як в комп'ютерній грі. А, і використовуйте це багато, тому що це допомагає знаходити гарні ракурси для вашої сцени. А, тобто потім ви натискаєте щось там на нампаді, і на це view ми одразу накидуємо камеру. Все, у нас раз тут готова камера. Отак от шукайте ракурси. Всім дякую за увагу. Вподобайка і комент. Це мер... Ну ладно, не можна, не можна жартувати про мертвих, саме знаєте кого. Так що всім гарного дня, пока.